Всім привіт! Вітаю на новому підкасті про здорові тарілочки. І одразу хочу попросити поставити вподобайку і написати якийсь коментар, хоча б там просто слово "підкаст не існує", там, або там "привіт-привіт", тому що це дуже впливає на алгоритми Ютубу і більшої аудиторії показують мої підкасти. Це дуже важливо, тому що, знов-таки, спілкування в одні ворота для будь-якого інфлюєнсера — це не дуже цікаво. І я б дуже хотів, щоб аудиторія набагато більше спілкувалася, виражала свої думки, виражала свої там згоду, незгоду з моїм контентом. Це робить роботу інфлюєнсера набагато цікавіше, і тоді більше цікавого матеріалу можна підібрати для вас. Плюс я тоді буду знати, що цікаво саме вам. Ви написали, що вам цікаво розбор тарілочок. Ось вам розбор тарілочок. Це працює миттєво. Так, перша тарілочка. Це моя тарілочка, мені вона не подобається. Зараз би я так не складав. Це минулорічна тарілочка, знов-таки, тут у нас білий виноград. Білий виноград я людям ніколи не пишу, але в мене він був. Я думаю, що я його взяв, тому що він був смачний. Інших причин немає, це не нутритивний продукт. Він багатий там калієм, але знов-таки можна взяти банально банани, вони краще. Я думаю, що я його взяв просто тому, що захотів. Дуже багатий салат, прям подобається. Це зимовий період, тому що тут є хурма, салат дуже багатий, класно, дуже багато олії. Олії я завжди не шкодую, тому що це у нас ненасичені жири. Хурма — це у нас йод, це у нас здоров'я щитоподібної залози, плюс дуже багато вітаміну А в хурмі, це у нас антиоксиданти, два яйця, трохи гречки і прикольний сир. Можливо, я в той період худ, тому що коли я худну, я зменшую собі порції і збільшую фізичну активність, особливо кардіо. Але я не пам'ятаю, можливо, я готувався до змагань, і мені було треба саме швидко скинути вагу. А тепер у нас іде перекус. Печені яблука і кисломолочний сир, тобто творог. Дуже крутий перекус. Я завжди кажу, що ендорфіни, гормони радості, вони у нас викликаються поєднанням жирного і солодкого. Солодке тут у нас це яблука, жирне це у нас сир. Тобто поєднання жирного і солодкого ідеальне. Причому то здорові продукти. У нас є кальцій, яблука містять вітамін С, він не дуже термостійкий, але все ж таки. Яблука містять пектин. Пектин сприяє кращому ліпідному профілю. Лептин сприяє кращій реакції на інсулін, це у нас розчинна клітковина. В печеному вигляді він краще засвоюється. Класний перекус. Якщо хочете, ви можете завжди собі такі робити. Я дуже раджу зробити собі там 6-8 печених яблук. І якщо вам хочеться чогось солоденького, беріть печені яблука. Це смачно і корисно.
Так, тут у нас не дуже добра якість, але дуже цікава тарілочка. Я хочу показати, що якісне харчування — це не обов'язково тільки ПП-продукти. Тут у нас шматочок піци, причому піца явно не найвищої якості, це просто у нас там якийсь там сир, я думаю, не найдорожчий, тут у нас просто якась ковбаса, ну і корж. Так що піца може бути частиною, але знов-таки, дивіться, піци тут небагато, але багато якісної їжі. Тут у нас є і авокадо, тут у нас є дуже класний салат, дуже багато зелені, є лук-латук, чи не лук, просто латук. Тут у нас є лосось, і тут у нас є зелена сочевиця. Причому вона не розварена, вона дуже структурна, в неї буде хороший глікемічний індекс. Якщо ви розварюєте кашу, в неї дуже сильно підвищується глікемічний індекс. Якщо ви там берете якісну кашу, там гречку або там сочевицю і робите з неї пюре, тобто наливаєте там, наприклад, 3 порції води на порцію каші, буде пюрешка така. Це не дуже підходить, ви просто з якісного продукту робите смаколик. Тут все класно, все збалансовано, дуже хороша тарілочка. Єдине, що, ну, в принципі, можна більше білку, але я думаю, навіть завдяки там ковбасі, завдяки лососю і сочевиці білок, я думаю, набирається норма, при тому це трьохразове харчування, треба врахувати. Дуже яскрава і гарна тарілочка, знов-таки зимова. Тут у нас є булгурчик, тут у нас є квашена капуста, яйце, ківі, грейпфрут, салатик, посипаний сиром. Я ніколи таке не пишу, але знов-таки, можна салат посипати сиром, можна салат заправляти грецьким йогуртом. Іноді це може бути хороша альтернатива оливкової олії. Але знов-таки, тут треба дивитися по балансам, тут явно тарілочка, щоб було більше кальцію. Дуже багато, знов-таки, вітаміну D, тому що сир містить сам по собі вітамін D, дуже багато вітаміну С. Ківі – це рекордсмен по вітаміну С, в грейпфруті дуже багато вітаміну С, квашена капуста містить вітамін С, плюс вона є пробіотиком. Тут ще нема комбучі, тому що, знов-таки, це харчування минулого року. Тоді я ще не дійшов до цих досліджень. Зараз вже є комбуча в раціоні. Зараз я вивчаю мікробіологію і більше уваги приділяю пробіотикам. Знов-таки мало каші, але знов-таки це моя тарілочка. Тут я точно худ в той період, можливо, готувався до змагань. Не виступав, але готувався 100%. І хочу розглянути тарілочку моєї підопічної, яка в мене вже другий рік на індивідуальному навчанні. Ми вивчаємо нутриціологію з нею.
Вона вивчає її для себе, для своїх близьких. Вона не планує працювати нутриціологом, вона працює перекладачем англійської мови. І вона дуже хорошо навчається, вона умнічка, вона складає дуже збалансовані тарілочки, плюс вона зараз пройшла курс про продукти простими словами. Тут у нас печені яблука з ізюмом, дуже смачно і цікаво. Тут у нас качка. Качка – це найкращий продукт по залізу, не дуже хороший по холестерину, але знов-таки в цієї дівчини проблем з холестерином немає. Вона міряла відсоток вісцерального жиру, я показував, у неї 1%. Більше зменшувати не можна. Тобто менше 1% вісцерального жиру тримати не можна. 1% – це ідеальний баланс вісцерального жиру. 1, 2, 3 до 5. Тут у нас печена картопля, тут у нас ідуть шампіньйони. Шампіньйони – це дуже багатий хромом продукт. Хром – це у нас мікронутрієнт, який впливає на реакцію на інсулін. Плюс тут у нас іде макарошки, тобто дуже різноманітні вуглеводи, це мені подобається, багато амілопектину. Причому амілопектин – це у нас середньошвидкі вуглеводи, які дуже хорошо поєднуються з хромом. Чому так? Амілопектин, він має дуже схожу молекулярну структуру з глікогеном. І якраз таки хром сприяє засвоєнню вуглеводів, тому що сприяє покращенню реакції на інсулін. Хром плюс амілопектин – це дуже класне поєднання. Плюс тут у нас є качка, яка дуже багата залізом, а залізо у нас сприяє чому? Транспорту кисню по організму. Утворення енергії – це що? Це у нас глюкоза, це у нас кисень. І тому у нас тут є і залізо, щоб транспортувати кисень, і тут у нас є якісні формати глюкози. З амілопектину дуже хорошо синтезується енергія. Таким чином, тарілочка абсолютно ідеальна, плюс я бачу тут брокколі, а всі, хто додає сирі брокколі в раціон, вони молодці, тому що брокколі містить сульфорафан. Сульфорафан – це у нас мікронутрієнт, який є антиоксидантом і який дуже сильно впливає на зменшення ризику захворювання на рак. У нас тут є червоне м'ясо. Червоне м'ясо завжди має певні канцерогенні властивості. Це у нас і качка, і яловичина, і баранина. А сульфорафан значно зменшує канцерогенні властивості всього прийому їжі і вашого організму в цілому. Антиканцерогенний захист сульфорафан покращує дуже сильно. Тому ця тарілка збалансована ну просто на 10 з 10. Якщо ви навчитеся так збалансовувати тарілочки, ви будете супер умнічками. Я дуже хотів би, щоб всі навчилися так балансувати тарілки настільки грамотно, настільки, не знаю, настільки багато нюансів враховано.
Мені подобається. Кльова тарілочка. І чорний чайок. Шановні, будьте стрункі, бо здорові, а не ціною здоров'я. Я зараз на декілька днів відкрию знов-таки продаж раціону і додам туди харчування в блекаути. Якщо хочете, пишіть в особисті, придбайте раціон, ви підтримаєте себе і війдете в новий рік в кращій формі, в кращому здоров'ї. І я вам вже збалансував дуже круті тарілочки. Так що всім пока-пока. Всіх буду радий бачити на раціоні і всім дякую за лайки.